Привіт! І зараз трошки розповім про власний досвід пробудження енергії Шакті Кундаліні, як вона в мене розкручувалася. І в мене досвід пробудження Кундаліні, саме активації Кундаліні, неодноразовий був і ще буде, <laughs> ще все в процесі. От, і а, кожного разу енергія Кундаліні, вона може підніматися по чакральному стовпу на певний рівень, дивлячись, наскільки ваша свідомість є, скажімо, прокачаною, наскільки ваша свідомість є активованою і наскільки ви по життю проживаєте і на якому рівні свідомості зупиняєтеся. Ось. До речі, про ці речі я також а, транслюю, а, розказую а, в своїй школі практики цілительства, вібрації на частоті зцілення. І зараз ми переходимо на двадцять першу лекцію. Це про ментальну корекцію, менталізм, а, такий рівень експертності цілителя. І, і далі будуть ще а, лекції тематичні. А, взагалі школа з річною програмою, тому а, кому до вподоби, в кого є зацікавленість розвивати, прокачувати себе як цілителя, я ділюся досвідом. А, можете приєднуватися, пишіть мені в особисті і будете також розкриватися ще дужче як практик. Школа цілительства для новачків і так само для практиків, які вже щось практикують, для хілерів, енергопрактиків і тощо, тощо, тощо на будь-якому рівні, тому що я там а, даю як базові знання і практики техніки, а, так і прокачую людей, які вже щось знають, з чимось знайомі, щось практикували і ще дужче розкриваю. А на протязі річної програми. Повторюся, школа з річною програмою. Ось. І, власне, про свій індивідуальний досвід пробудження кундаліні. Пробудження кундаліні, воно настає тоді, коли у вас відбувається внутрішня готовність. І готовність ця більше моральна і психічна. Ось, і тіло, звичайно, важливо підготувати також, щоб воно було більш гнучким, більш живим, тобто, щоб протікала енергія кундаліні вільніше. Ось. І Варто також займатися духовними практиками, щось читати, ну якось освіт... просвітленням займатися, розумієте, щоб бути освіченою людиною, щоб розуміти оці всі процеси, а не бути сліпим кошеням. От. І а, бажано, я ще раз повторюся, щоб біля вас був провідник, духовний майстер, який вже а, проходив подібні інсайти, а, досвіди по підняттю кундаліні, по розкручуванню цієї енергії кундаліні, тому що коли у вас немає провідника, в мене їх не було, а коли в мене пробуджувалася кундаліні, мені ну, ніхто не міг підказати, що і як, я все власне, через власний досвід проживала. І оці переживання, вони дуже-дуже потужні. А коли піднімається кундаліні енергія, ви починаєте осягати дуже багато речей. А, ну, уявіть собі, що піднімається а, скрізь тіла на клітинному рівні, на рівні атомічному, на рівні Д Н К. Отаке а, ясне пробудження відбувається, і ваша енергія починає отак коливатися, оживати ще дужче, дужче, дужче. Це як океан, чесне слово. Це океан енергії, це дуже потужна енергія. І бажано, щоб ви вміли керувати власною сексуальною енергією, піднімали її вище цю енергію кундаліні. Для цього і існують духовні майстри, які допомагають одухотворювати цю енергію. Ось, і коли енергія активується, у вас ніби розширюється ваше біополе, ви стаєте дуже потужними, це відчувають на несвідомому і навіть свідомому <laughs> рівні оточуючі люди. Це відчувають, відчуває взагалі простір повністю. І ви починаєте більше розуміти і себе, і простір, реальність. І я б сказала, що у вас настають такі процеси, такі стани, що, розумієте, коли пробуджується кундаліні, ви починаєтеся, починаєте зцілюватися завдяки цій енергії, пробуджуючи. І а, зцілення йде таке тотальне, а, повністю а, на всіх рівнях тіла і свідомості також. І дуже багато інсайтів може відбуватися, розумієте? І піднімається назовні все-все-все, що було у вас, тому бажано е, практикувати якісь техніки, проходити консультації, сеанси або з ментальним коректором, таким як я, або з людиною, яка вміє пропрацьовувати ці психотравми. Ось, і якщо у вас більшість психотравм пропрацьовані, то пробудження кундаліні відбувається більш екологічніше. А, тому що якщо у вас інсайти, ви починаєте дуже глибинно все відчувати. Звичайно, деякі можуть там плакати, ревіти, посміхатися. Тобто підняття, пробудження енергії кундаліні варто а, проживати максимально сатвічно на духовному рівні, щоб у вас не було істерики і такого стану істероїдності. А, тому що якщо у вас увімкнеться неадекватність, то, то а, бажано, щоб все відбувалося екологічно. І для вас, і для оточуючих, розумієте? Це все може, можна попередити заздалегідь і підготувати себе. Ось. А, такі стани не варто гасити а, при пробудженні кундаліні і максимально їх проживати, максимально проживати, а, якось організувати, сформувати собі екологічний простір, щоб декілька діб ви хоча б пожили в таких затишних умовах і максимально поринули вглиб себе. А коли пробуджується енергія кундаліні, вона не пару секунд активується там не декілька хвилин і навіть не півгодини і не година. Це триває декілька діб, повірте. І ви в цих станах е, можете навіть ну, як не спати. Е, у вас свідомість е, максимально активована, і ви е, знаходитеся ніби в такому трансовому стані. І бажано знаходитися на чистоті, без якихось допінгів, не переїдати, не зловживати якимись речовинами, напоями, тощо, тощо, тощо. Про фармацевтику я взагалі мовчу, тому що хто вивчав астрологію джйотіш, веди, фармацевтика – це все під енергією ілюзії тіньової планети Раху знаходиться, тому а, майте це на увазі. Ось, і коли пробуджується енергія Шакті, кундаліні, ви відчуваєте тотальну любов. А, в мене був досвід проживання айваски.
Ось досвід після айваски і е, досвід пробудження кундаліні, вони зовсім інакші. Я б їх не співставляла взагалі, тому що е, там зовсім інші стани. Звичайно, і те, і те пробуджує абсолютно чисту любов, але зовсім інакші техніки, зовсім інакші практики. Тому також майте це на увазі. І чим краще кундаліні-йога, що якщо ви практикуєте кундаліні декілька років, або більше десяти років, як я, або ще більше, то кундаліні у вас активується з періодичністю. Ось, на періодичній основі, там, регулярно. І якщо вже активація йде, то увімкнення цих станів, коли енергія шакті більше проявляється, вона пришвидшується. І, і вона стає частішою, активація цієї енергії. І потім ви просто переходите на ці еталонні стани, і це вже рівень е, такого майстра <laughs> по кундаліні, я б сказала. І е, потім ви в цих станах е, живете, живете цими станами максимально і дихаєте ними. Дихати варто і дихати оцією праною, робити пранаями бажано, тому що це дозволяє вам більше усвідомити глибше багато моментів під час пробудження активації кундаліні енергії і більш адекватно сприймати процеси і інформацію, яка до вас надходить, яку ви осягаєте, тобто яку ви починаєте усвідомлювати. Тобто пробудження енергії шакті – це більше на усвідомлення себе, хто ви є, усвідомлення взагалі світу, реальності, буття вашого і усвідомлення, звичайно, зв'язку з божественною силою, з цією макрокосмічною силою, з душею Всесвіту, я б сказала так. Ви зливаєтеся воєдино в ці всі процеси і проживаєте, продихуєте їх. І тому бажано, щоб був поряд духовний майстер, провідник. Ось. А як зараз я чула, ну і бачу так по YouTube, соціальним мережам, хоча я в соціальній мережі тільки в Інстаграмі, <laughs> я не, не дуже така мережева я людина. І те, що я бачу, проводять ритуали по активації кундаліні. Я поки таке не практикую саме в такому варіанті, в такому вигляді, тому що мені хочеться, щоб все було екологічно максимально. І, звичайно, я вже активувала не одну людину по кундаліні енергії шакті. І це може відбуватися не тільки через йога-практики, просто через присутність, просто через взаємодію, комунікацію. І або через сесію, консультацію. І бути активатором – це дуже відповідально, тому що а, потім а, людина взагалі а, повинна бути готова до яскравих кардинальних змін в своєму житті, коли активується, активується енергія шакті кундаліні. Тому, а, якщо ви готові до змін <laughs> кардинальних в своєму житті, до великих осягнень тотальних, а, ну, тоді вам, мабуть, в кундаліні йогу. Ось. І так, сказала, декілька діб тримається, а інколи довше. Ця енергія, вона може розкачуватися там декілька тижнів, наприклад, і людина може це відчувати. І потім відхід такий, знаєте, це як, ну, я б це асоціювала такі стани з коливаннями хвиль моря, океану, так? Вони є дуже потужними, а на початку ніби штиль такий. І розкачування йде, розкачування, розкачування, а потім підняття таке тотальне, дуже потужне. Ось, і важливо, звичайно, щоб тіло було більш-менш натреноване, гнучке, і м'язова структура. Ну, тобто тіло потрібно підготовлювати. Ось, і навіть якщо ви не займаєтеся кундаліні йогою, просто практикуєте духовний шлях, якісь техніки, просто читаєте духовні книжки, які є робочими інструментами і активують вашу свідомість, то також ви можете отримувати дуже потужні інсайти духовні, досвіди. І в мене таке було також, але е, одного випадку в один раз тіло не було підготовленим, і просто фізика може злітати від цього. А дуже потужна інформація до вас надходить, і тіло по вібраціям не може витримати, наприклад, так. Тому тренуйтеся, щоб тіло було міцним, здоровим, здоровішим, хоча б принаймні, і більш-менш е- таким оживленим енергетично. Також допомагають танці оживлювати тіло. Але не завжди, не завжди. Якщо весь рівень свідомості там на першій, другій чакрі знаходиться, то навряд чи у вас там буде пробудження кундаліні. Якщо пробудеться, то ви максимум будете відчувати там жагу величезну до життя, полюбити життя і, ну, сексуальну там потенціаліку вашу будете відчувати. І все. А треба йти далі, далі, вище, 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 вище. Розумієте? Я проводила раніше курс е, місячний на один місяць е, чоловікологія або повернення до себе додому. Скільки? Ну, чотири рази я запускала його. Але а, ну, там саме по чакральній, е, по чакральному стовбуру е, я так склала усі практики, щоб піднімалася енергія і усвідомлення було е, все вище і вище і вище по чакральному стовпу. Ось, не знаю, чи я буду повторювати, там я на російській мові його записувала ще в якому це, двадцятому році, так. А, а зараз більше працюю таким чином. А більше от або вживу, або, або, або коли контактую з людиною. Також пробудження може відбуватися, але все залежить від готовності, готовності самої людини, наскільки її психіка, мораль, її світобачення, картина світогляду, наскільки вона готова. Тому що при пробудженні кундаліні там процеси йдуть такі, що ви починаєте більше бачити. І, до речі, при пробудженні кундаліні, енергії шакті, можуть пробудитися, активуватися якісь надприродні здібності. Екстрасенсорні, що називають. Але я їх називаю природніми, <laughs> тому що а, це все є звичайним природнім. Ось, розказала вам. А хто бажає долучитися, взяти участь у онлайн-школі цілительства, де я ділюся досвідом як практик-цілитель, а, там річна програма, пишіть, контакти я залишаю. Хто бажає записатися на індивідуальну сесію консультацію, а також контактуйте через Телеграм, Інстаграм. В Інстаграмі є більш повна інформація, чим я можу вам допомогти, які варіанти сесії консультації я проводжу. Ось. А для тих, хто проживає зараз в місті Житомирі, або для гостей міста Житомира, приходьте на йога-практики в офлайн режимі, вживі, наживо, відчуєте цю енергію кундаліні, як і інші дівчата, жінки, або, ну, взагалі, хто, хто бажає щось відчути на собі. Ось. Хто бажає індивідуально займатися або консультуватися в онлайн-режимі. Також пишіть, взаємодійте, не соромтеся, задавайте питання, коментарі. В подальшому я ще буду розкривати інформацію цікаву про енергію Шакті, Кундаліні, і як вона взагалі працює. Ось, то будьте освіченими, будьте більш усвідомленими і намагайтеся проживати життя максимально тут і тепер. І все ж таки відчувайте, що Всесвіт піклується про вас, а так і є насправді. Кожна душа, яка втілюється в тіло людини на землі, ви вже під егідою вищих сил знаходитеся, під егідою божественних сил. І душа Всесвіту завжди вас відчуває, тому що ви її частинка. Все. З вами була Аліса Любов Шакті. До зв'язочку, до нових зустрічей. Па-па!